Нецензурно можна сказати. Приблизно. Бог його знав, вчора бабахнуло, а потім аж і думай, де воно що. Неправильно це. Треба, щоб хоча б більш-менш сообщали нам, чи Бог його знає, чи бігти, чи ховатися.
Ну, звісно, бажано було б, щоб спочатку тривога, а потім взривалося. <laughs> Ну, якщо взривається, видно, прозівали. Десь не догледіли, десь полетіло так, що не побачили.
За дітей страшно і самим страшно, звичайно. Коли тривога, ти хоча б готовий до цих всіх моментів, можна спуститися в підвал і хоча б заховатися за двома стінами. А так, звичайно, це просто неочікувано, наприклад, як сьогодні вночі.
Взагалі вся ситуація непокоїть. А що це вибухи, не знаю, вже з тими вибухами вже надоїло все. Не можу вам сказати, що з вибухами, що з тривогою, що без тривоги. Ситуація однакова. Будемо надіятися, що скоро їх не буде, аби їх не було.
Як захищати себе, свою сім'ю, коли ти навіть не знаєш, ну, що в області щось летить. І, ну, так хоча б ми, ну, якщо є тривога, ми хоча б в коридор виходимо, а коли її немає, сидимо біля вікна, займаємося своїми справами, а тут прилітає.
Звісно, звичайно, турбує. А то, може, вибухи, а потім
Тривога.
Тривога. Читаєш у телефоні, нічого не пише. Будьте спокійні. ПВО.
Спускатись нікуди, сховищ як такових немає поблизу. Та й майже вже звиклися з війною, тому сидимо вдома більший час.
У місті лунають потужні вибухи і лише згодом спрацьовують сирени. Сумчани занепокоєні тим, що останнім часом сигнал повітряної тривоги звучить із запізненням.
За дітей страшно і самим страшно, звичайно. Коли тривога, ти хоча б готовий до цих всіх моментів, можна спуститися в підвал і хоча б заховатися за двома стінами. А так, звичайно, це просто неочікувано, наприклад, як сьогодні вночі.
Взагалі вся ситуація непокоїть. А що це вибухи, не знаю, вже з тими вибухами вже надоїло все. Не можу вам сказати, що з вибухами, що з тривогою, що без тривоги.
То ситуація однакова. Будемо надіятися, що скоро їх не буде, аби їх не було ніде.
Ну, от маленька донечка, ми живемо ну, тут недалеко, і якраз коли була оця ситуація, що був приліт у житловий будинок, тоді ж теж не було тривоги. І ну, а могло прилетіти до нас будинок, а ми там, ну, зовсім недалеко.
3 липня цього року Суми атакували шахедами. Повітряну тривогу оголосили вже після того, як безпілотник поцілив у житловий будинок. У обласній військовій адміністрації пояснили це тому, що ворог застосовує підступні засоби ураження.
Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. І відповідно, якщо він, цей літальний апарат, не був своєчасно виявлений, тому і була така затримка.
До того ж, росіяни постійно шукають нові тактики, як обійти протиповітряну оборону.
Всі ці три безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби.
Людям залишається тільки сподіватися на краще і вірити в ЗСУ, бо відкритим залишається питання, як вберегти себе і рідних, коли не маєш часу подбати про безпеку. Новини СТС.
Очільник прикордонної Путивльської громади розмістив у соцмережах інформацію про скупчення бойової техніки ближче до кордону.
В районі населеного пункту там Шелигіно підтягнули техніку у виді там смерчів, можливо, щось схоже на точку У і інші, скажімо так, засоби, які можуть бути використані саме по обстрілах. Під ризиком на сьогодні перебуває як Глухівська, так і Путивльська громада.
Керівник громади попереджає жителів про ймовірні обстріли і закликає бути обачними.
Недавно був вже використання так названого смерчу або урагану в районі Спадщанського лісу, били касетними боєзапасами з фугасними та осколковими снарядами. З вами розуміємо, не завжди буде сигнал повітряної тривоги. Таке як артилерія, на жаль, вмикається вже пізніше, коли по факту вже відбуваються обстріли.
На околиці Сум густа отруйна хмара. Внаслідок російського ракетного удару на хімічно небезпечному об'єкті сталася розгерметизація ємності з аміаком. Це легенда командно-штабних навчань.
За легендою навчань, аміачна хмара пошириться за вітром на 7 кілометрів і досягне житлового мікрорайону за 45 хвилин. Головний штаб ліквідації запускає алгоритм екстрених дій, оцінювання ситуації, передача інформації усім аварійним службам, негайне усунення аварії на підприємстві. Це дуже специфічна робота, де задіяні фахівці і великий арсенал спеціальної техніки.
Ми можемо за допомогою квадрокоптерів підійматися до місця ліквідації і моніторити обстановку, скажімо так, з повітря. І це все онлайн транслюється на монітори, як в пересувний пункт управління, так і в штаб з ліквідації.
За умовами навчання, під час локалізації витоку отруйної хімічної рідини постраждали двоє рятувальників.
По нашій водній, коли хлопці працювали на ліквідації аміачної хмари, було виявлено два потерпілих. Наші відділення хімічної розвідки їх евакуювало з грязної зони, вивезло в чисту зону і вже в чистій зоні передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Аміачна хмара рухається на житловий мікрорайон. Міська влада зобов'язана в стислі терміни подбати про людей. Майже 30 працівників поліції проводять оповіщення жителів у зоні потенційного хімічного отруєння. Транспорт для евакуації 40 автобусів надало КП «Електроавтотранс». Зібрати людей, посадити їх до автобусів – це ключова роль голів квартальних комітетів. Пані Олена говорить, головне – не панікувати і чітко пояснити людям, що їм робити.
Нам треба, щоб кожен мешканець знав місце евакуації. Якщо це самотня бабуся, якщо це родина з малолітніми дітьми, яким потрібна допомога, якщо це людина інвалід, ми повинні допомогти, ми повинні повідомити. Також не всі люди можуть зреагувати на сирену на цю. Ми повинні кожному сусіду, другу, товаришу зателефонувати, постукати, за руку взяти і відвести в місце евакуації. Дуже добре, що в евакуації участвують наші автобуси комунального підприємства, які є низькополими і де можна буде людину з обмеженими можливостями, коляску з дитиною можна буде вивезти.
Головний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації – це керівний центр для координації логічної послідовності дій. Сюди надходить інформація з пересувного мобільного штабу, який працює найближче до епіцентру надзвичайної ситуації. За ходом навчання спостерігають представники інших тергромад Сумщини. У прикордонні, яке щодня під російськими обстрілами, також мають бути відпрацьовані алгоритми екстрених дій на випадок надзвичайної ситуації.
Ми в пересувний пункт управління включаємо служби взаємодії. До нас входять швидка медична допомога, поліція, військові, адміністрація. Розвідка, якщо доповість нам, що йде хмара аміачна в нашу сторону, Ми оперативно сіли і переїхали в нове визначене місце.
Оперативність, професійність і скоординованість дій, їх вплив на розвиток ситуації і ефективні рішення для безпеки людей – це головні аспекти. Заради їх відпрацювання і проводили масштабні командно-штабні навчання, в яких було задіяно майже 160 осіб – представників обласної міської влади, ДСНС, поліції, екстреної медичної допомоги, Червоного Хреста.
Показове навчання було, тому що ми залучили на це навчання не тільки розрахунки штабу ліквідації наслідків міста Суми, а і керівників з районів, керівників з інших громад, які побачили, як це має відбуватись. Я впевнений, що ситуації, які можуть виникнути щодо надзвичайних ситуацій в місті і в області після сьогоднішніх навчань, вони будуть ліквідовуватись оперативніше і професійніше.
Штаб спрацював, і всі співробітники штабу, всі групи, які були включені в штаб, вони спрацювали позитивно, оперативно.
У цьогорічній легенді навчань відображена реальна ситуація, яка відбулась у Сумах в березні минулого року. Російським обстрілом тоді був пошкоджений резервуар. І торік, і сьогодні всі підрозділи показали чітку взаємодію.
Під час війни такі ситуації можуть виникати, і те, що ми сьогодні проводили, це мета, головна мета цього заходу, цього тренування, цих навчань, це було збереження життя і здоров'я кожної людини. Заступники міського голови всі були присутні сьогодні, і вони також показували свій рівень, тому що ми кожен повинні мати можливість замінити один одного. І ми ще раз, ще раз сьогодні довели, що ми знаємо, як це треба зробити, і головне, що ми це будемо робити для того, щоб наші люди були живі і здорові. І те, що сьогодні було за легендою, я б хотів би, щоб воно нам ніколи не знадобилося, щоб цієї легенди не було, щоб дійсно всі був спокій, але, на жаль, ворог не дає нам це зробити. А активізація за останній тиждень прильотів, шахедів, ракетної небезпеки і сигналів, я думаю, всі мешканці відчули.
У ході штабних навчань виявлений ряд аспектів, які потребують додаткового технічного оснащення. Ці пропозиції сформують для розгляду і ухвалення відповідного фінансування на сесії Сумської міської ради. Новини СТС.
Ввечері біля села Нижнє Піщане водій ВАЗа наїхав на 12-річного велосипедиста. Керманич втік з місця події, а хлопчик від отриманих травм загинув на місці.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу водія, причетного до ДТП. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець. Слідчі затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За керування у стані алкогольного сп'яніння у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.
17 липня росіяни поцілили по території пожежно-рятувального підрозділу у Білопіллі. 6 рятувальників зазнали травм, а 22-річний Сергій Антоненко отримав мінно-вибухову та закриту черепно-мозкову травми. 23 липня чоловік помер. Сергій з перших днів війни був на захисті області.
Це будинки по вулиці Роменській. Так вони виглядають після авіаудару. 7 березня 2022 року росіяни скинули бомби на приватний сектор. Зруйновані поверхи, розтрощені стіни і купи будівельного сміття замість затишних квартир. Такі наслідки ворожого удару шахедами по багатоповерхівках у середмісті Сум 3 липня 2023 року. Понівечених окупантами домівок у Сумській області більше 5 тисяч. І це тільки за попередніми підрахунками.
У нас є інформація, що біля 5100 об'єктів житлового фонду зруйновано, із них приблизно десь 70% це окремі будинки житлові і десь 30% це десь 1500 квартир.
Власники будинків або квартир, які пошкоджені внаслідок воєнних дій, можуть отримати гроші на відбудову житла від держави. Це передбачає програма «єВідновлення». Жителі Сумщини вже подали близько 800 заявок.
Прийнято позитивні рішення комісіями про виплату 240 особам і на суму приблизно 19 мільйонів гривень. Уже фактично виплачені кошти десь 140 особам приблизно на суму майже 13 мільйонів гривень.
Програмою передбачено нарахування суми до 200 тисяч гривень. Використати ці гроші можна тільки на придбання будівельно-ремонтних матеріалів.
Визначені на центральному рівні, знову ж таки, торгові мережі будівельні, де можна закупляти той чи інший будівельний матеріал і, відповідно, використовувати його для відновлення. На інші цілі не можна використовувати ці кошти.
Часто будинки настільки розбиті ворогом, що 200 тисяч на їх реконструкцію не вистачає, тому в уряді працюють над збільшенням грошового ліміту.
Ми знаємо, що є на розгляді закон, щоб збільшити суму, яку на пошкодження було 200 тисяч, цю суму треба збільшити, і це було звернення і громад на місцях, тому що буває і 230, і 250 тисяч, і що робити, якщо цю суму визначила комісія, і вона є. Тому сьогодні це рішення буде На законодательному плані виконано.
Найпростіше подати заявку через Дію або в центрі надання адмінпослуг. Допоможуть оформити документи і фахівці комісій, що працюють в громадах.
Спочатку подають заявку через ті канали, які я озвучив, потім комісія бере цю заявку в обробку. Якщо там повністю правильно вона подана, вона далі береться в обробку. Далі комісія виїжджає, зв'язується з заявником, виїжджає фізично на місце, де знаходиться зруйнований об'єкт, комісійно заповнює чек-ліст, чек-лістом фіксуються ключові види руйнувань.
Сума виплати розраховується автоматично за середніми цінами на матеріали, необхідні для виконання робіт із чек-листа. Далі дані вносять в електронну базу. Заявки опрацьовують на центральному рівні.
Далі підтверджується рішенням виконкому, остаточно підтверджуються внесені дані, і потім знову ж таки перевіряються в автоматичному режимі. Якщо все правильно заповнено, автоматично вони йдуть на виплату і кошти приходять на картку заявника.
З 15 липня приймають заявки на отримання державної допомоги не лише на ремонт пошкоджених домівок.
На сьогодні вже прийнято відповідні законодавчі акти, постанова Кабінету міністрів, яка каже, що з 15 серпня розпочнеться виконування роботи місцевих органів, комісій, які створені на містах, щодо виконання цієї постанови, а саме оплати, що пошкодження і плюс тепер зруйновані об'єкти.
Механізм виплати компенсації за повністю знищене майно дещо відрізнятиметься.
Якщо тут зразу виплачувалась по чек-листу, виплачувалася 100% сума, так, то тут буде і інший механізм. 70% від визначеної суми буде виплачена. Потім комісія приходить на місце, бачить, якщо ці роботи виконані, вирішені, то і 30% буде потім доплачуватися.
За словами посадовців, на Сумщині створено 38 комісій, що приймають та опрацьовують заявки щодо пошкодженого майна. Вони працюють у кожній громаді, де є руйнування. Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини СТС.
Інвестиції.